Сьогодні в розпаковці ми говоримо про одну з основних схем ухилення від оподаткування, тіньових схем з подрібнення. Подрібнення великого, середнього бізнесу на фізичних осіб-підприємців. В яких сферах використовуються схеми подрібнення? У багатьох. Це і торгівля, і послуги. Такі послуги, як ресторани, ви знаєте ці схеми з двома-трьома чеками. Такі послуги, як готелі, де, е, на жаль, е, люди абсолютно не оформлюють ті гроші, які від вас приймають, і для вас це не коштує дешевше. Ви подивіться на ціни в Одесі, вони ж дорожчі за Мальту. Це торгівля, це великі, величезні мережі рітейлу, який торгує електронікою, або фуд-рітейл, який торгує продуктами харчування. І сьогодні ми з вами розглянемо предметно дві галузі. Перше – це фуд-рітейл. Вона поділяється на дві великі частини. Перша – це великі загальнонаціональні мережі продажу продуктів харчування, такі як А Т Б, Новус, Варус та інші, які дійсно працюють в біло. Вони платять білі зарплати, вони сплачують П Д В, вони навіть не співпрацюють з тими суб'єктами господарювання, які є ризиковими і мають проблеми з податковою. Це білий острів нашої економіки. І є чорні мережі, які подрібнюються на ФОПів, і про які, про одну з яких ми зараз поговоримо. Починаємо розпаковувати схеми здроблення на ФОПів. Як це працює? Якщо ви ведете торгівельну діяльність через юридичну особу, ви маєте сплачувати П Д В, вести облік всіх товарно-матеріальних запасів, тобто свого товару, ви маєте сплачувати податок на прибуток підприємств і оформлювати своїх працівників. Але держава в кінці дев'яностих створила надзручну, надпросту систему сплати єдиного податку для малого бізнесу. Аби малий бізнес мав менше навантаження з обліку, менше навантаження з податків і розвивався. Розвивався, збільшуючись до середнього і, можливо, навіть великого бізнесу. А як бути, якщо великий або середній бізнес, аби сплачувати менше податків, аби продавати контрабандні товари і, і по-іншому порушувати законодавство, подрібнюється на фізичних осіб-підприємців? Тобто фізичні особи, вони фактично і не є підприємцями. Вони просто надають організаторам цього схематозу свої документи, І ці документи реєструються відповідним чином і в державному реєстрі, і у податковій. На цих е, людей оформлюються приміщення або не оформлюються приміщення, і вони начебто здійснюють свою діяльність без сплати П Д В, без сплати податку на прибуток, без е, обліку товарів, що дуже важливо для продажу контрабандних товарів або товарів, виготовлених в Україні без сплати податків, і, як правило, без оформлення найманих працівників. Причому на другій групі ФОП єдиного податку вони сплачують лише трошки більше чотирьох тисяч гривень на місяць. І це все по колу, що вони мають сплатити державі. Натомість, якщо б вони працювали на юридичній особі на загальній системі, вони б сплачували і П Д В, і податок на прибуток підприємств, і, безперечно, сплачували П Д Ф О з найманих працівників. Чому це погано? Бо на цьому втрачає держава. І тут нема чого пояснювати, держава втрачає податки. Передусім, це П Д В. П Д В, яке недоотримує наша армія. По-друге, на цьому втрачає білий бізнес. Бо бізнес, який хоче працювати у правовому полі і хоче сплачувати податки, має меншу маржинальність у порівнянні з тими, хто ці податки не сплачує, рівно на суму цих податків. І це не означає, що схемщики пропонують своїм клієнтам товари дешевші. Це просто означає, що різниця опиняється у їх брудних кишенях. І як не дивно, від цієї схеми страждають самі ФОПи. Ті ФОПи умовні, на яких оформлені відповідні документи і яких подекуди власники цього схемного бізнесу просто кидають, коли до них застосовуються штрафи податковою службою за відповідні порушення. В мене сотні таких звернень від е, фізичних осіб-підприємців, які використали для організації таких схем, а потім просто кинули на призволяще з величезними боргами перед державою, які вони вже ніколи не зможуть списати. Вони не зможуть взяти кредит, вони не будуть мати нормальну історію, податкову історію, фінансову історію, кредитну історію. Фактично вони вже викреслені з фінансового життя. Мене завжди дивували люди, які віддають свої документи для реєстрації ФОПом і здійснення різноманітних з ними махінацій. Це який рівень довіри треба мати до тієї людини, якій ти навіть, якщо і за гроші, ці документи віддаєш. Ну, я не знаю, це все те ж саме, що віддати документи для оформлення на тебе кредиту, чи для того, аби з тебе списали твою квартиру. І наслідки, до речі, можуть бути ще більш небезпечними. А люди, які займаються схемами, вони, як правило, непорядні.
У нас достатньо великий проміжок часу існувала ілюзія про те, що начебто таке подрібнення, воно дозволено законодавством. І начебто це та лазівка, яку легально бізнес може використовувати, аби зменшувати, оптимізувати свій рівень податкового навантаження. Але це не так. Якщо ти оформлюєш людину, яка не здійснює підприємницьку діяльність, і вдаєш, що ця людина підприємницьку діяльність здійснює, ти ухиляєшся від оподаткування. Це фіктивний бізнес. Підприємницька діяльність – це самостійна на власний ризик діяльність з метою отримання прибутку. Якщо фізична особа не знає, що вона здійснює підприємницьку діяльність, чи не бере в ній участі, взагалі жодним чином не є підприємцем, а просто віддало свої документи комусь іншому, в цьому випадку, безперечно, нема підприємництва. Нема підприємництва, а отже, нема і пільги. А отже, все те, що вона не доплатила, а повинна була б доплатити, якщо б вона реально здійснювала по закону і по тим правилам, які встановлені для всіх, є недоїмкою, яка повинна бути стягнута і з відповідними наслідками, можливо, і кримінальними. А як працюють правоохоронці, виявляючи відповідні мережі подрібнення? У них є спільні ознаки здійснення такої діяльності. Спільна адреса, спільний айпішник комп'ютера, з якого подаються звіти, спільний бухгалтер, який веде бухгалтерію. Вони є одним клієнтом в відповідному банку, де отримують платіжні термінали. Тобто в них є центр прийняття рішень щодо здійснення такої подрібненої на ФОПів діяльності. І після цього правоохоронцям не залишається нічого іншого, як допитати чи опитати відповідних людей, які оформлені ФОПами, і прийти до висновку, що це єдина схема з ухилення від оподаткування. І, відповідно, зробити кваліфікацію цього діяння. А тепер до конкретних прикладів. Вважаю, що країна повинна знати своїх героїв. Тим більше, що вона їх вже знає, але знає вона їх як динамічний бізнес, який швидко розвивається, відкриває нові точки продажів, де дає можливість споживачам придбати продукти харчування. Ми разом з моїми помічниками взяли одну з таких мереж, це регіональна мережа MarketOpt.
І проаналізували, а яким чином працюють ці прекрасні, талановиті підприємці. А підприємців виявилося дуже і дуже багато. Наприклад, в Полтавській області Маркет-Опт в Горішніх Плавнях, проспект Героїв Дніпра, вісімдесят дев'ять. Е, в цьому магазині працює аж дев'ять ФОПів. Це люди, які зустріли, переконаний один одного, домовилися мати спільну справу, мати спільний бізнес, об'єдналися і тепер успішно працюють саме в цьому одному маркеті. Так само, як і в місті Полтаві по вулиці Шевченка, будинок тридцять один, це раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість ФОПів, які ділять між собою цей прекрасний бізнес в різні часи дня. Вони здійснюють начебто продаж товарів для всіх споживачів. Але чи є це виключенням для цієї мережі? Ні, це правило. В кожному з таких маркетів чеки друкують декілька ФОПів. І це як в місті Полтаві, так і в Дніпропетровській області. Наприклад, місто Кам'янське, проспект Свободи, будинок сорок два А, п'ять ФОПів. А дивні дива, один з ФОПів на садік О Ю рахується на раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, на восьми різноманітних магазинах, які перебувають в різних районах Кривого Рогу. Телепортуються? Ми зробили контрольні закупівлі по всій цій мережі і отримали інформацію, яка чітко і однозначно свідчить про подрібнення як схему життєдіяльності, екзистенційну схему цього, з дозволу сказати, бізнесу. А скільки втрачає держава від ненадходження податків від цієї діяльності? За експертними розрахунками, якщо порівняти обсяг продажів зазначених маркетів з аналогічними маркетами, що працюють в білу, їх оборот річний складає приблизно тридцять мільярдів гривень. А це означає, що держава недоотримує чотири-п'ять мільярдів. чотири-п'ять мільярди з однієї мережі ми недоотримуємо армії, яка захищає цей бізнес як в Дніпропетровській області, так і в області е, Полтавській, так і в інших областях, де регіональна мережа представлена. А натомість за це армія отримує відосики про те, який черговий маркет, в якій черговій області вони відкрили. І не знають при цьому, на яких чергових ФОПів вони здійснюють реалізацію товарів, аби не сплачувати податки нашій державі і нашій армії.
Всім доброго дня! Сьогодні у нас свято. Сьогодні ми відкрили новий супермаркет Маркет Опт в Кривому Розі. Дуже гарний, великий, сучасний. Всіх запрошуємо.
І дякуємо нашим Збройним силам України за те, що вони нам дають можливість будувати і розвивати нашу Україну.
І я дуже вдячний команді моїх помічників. Це дійсно титанічна робота провести в такому обсязі закупівлі і скласти таку деталізовану інформацію. І я бачу те, що ви пишете в коментарях під розпаковками. Дійсно, безперечно, все це ми передаємо в правоохоронні органи, в Бюро економічної безпеки. Ми все це тимчасовою слідчою комісією Верховної Ради беремо на контроль і а, по конкретним цим документам, я переконаний, будуть висновки, про які я вас згодом повідомлю. Так само, як і по іншим напрямам детінізації, якими ми займаємося. Мені, до речі, найбільш за все подобається, коли розповідають, що Гетманцев захищає великий бізнес і знищує маленьких. Це така, знаєте, такий затасканий аргумент з боку тих тіньовиків, які хоч як, якось хочуть захиститися е, і захистити своє право на тінь. Але люди ж розуміють, що це все не так, і люди розуміють, що насправді я захищаю білий бізнес. Маленький ФОПів, які здійснюють діяльність і є настільки малими, що вони вміщаються в встановлені законом ліміти. Середній бізнес, великий бізнес. Єдина вимога, щоб вони працювали в білий. Якщо білий бізнес ображають, то він звертається до мене. І закликаю вас звертатися до мене, якщо вас ображають. Завжди захищаю права білого бізнесу. Чорного – ні.